We're the Winx, girl power's gonna save the day. Rising up from the earth to the sky, that's the way we roll. That's the way we roll. Wings are glowing as we're flying high, super sparkling everywhere we go. 'Cause you believed in magical ones, we came together. We're the Winx, girl power's gonna save the day. We're the strong, bring it on, 'cause we came to play. We're invincible, we're the Winx.
Вінкс.
Трікс вирішують, що магія Різдва – це нова сила і намагаються викрасти її в Блум. Вони захоплюють Алфею, напустивши драконів із крижаним подихом. Але Вінкс вдається їх перемогти. Тепер феям треба розгадати загадку каменя сміливості.
Підступи Трікс.
Злісні чари темних сил, хай прониже її біль. Злісні чари темних сил, хай прониже її біль.
Скажи, як знайти Сиренікс, Дафні, інакше вони зведуть тебе з розуму.
Ні за що.
Злісні чари темних сил, хай прониже її біль.
Припиніть, вона знепритомніла.
Шкода.
Слабачка.
Вона не заговорить заради порятунку.
Зате зробить усе, щоб врятувати сестричку.
Точно. Блум. Знайдіть Блум і приведіть до мене.
Для мене велика честь і радість відкрити щорічну гонку на вітрольотах. Спеціалісти, сідайте на свої вітрольоти.
Клас! Це буде супер!
Обожнюю перегони на вітрольотах.
Я теж.
Цього року в нас буде непроста траса, Саладіне.
Гонки будуть видовищними, Фарагондо.
Готовий позмагатись? Так, а ти готовий програти?
Увага! Марш! Неймовірно! Рівене, давай!
Спершу полум'яні грати.
Так. Молодці! Це мій хлопець. Давай, Брендоне!
Схоже, Скай нервується. Я з ним поговорю.
Так, супер!
Швидше!
От лихо.
Припини, це як скакати на коні. Ніколи не розучишся.
Не пам'ятаю, чи їздив я верхи. Я взагалі мало що пам'ятаю.
Скаю, не хвилюйся. Ти був найкращим гонщиком у червоному фонтані.
Це так, ти був просто асом. Справді?
Так. І знаєш що? Думай швидше.
Що?
Бачиш, у тебе чудові рефлекси. Довірся інстинктам, і все буде добре.
Учасники групи Б на старт.
Дякую, Блум. Я ризикну.
Обожнюю заклинання невидимості.
Я теж.
Привіт, Гелі.
Привіт. Флоро, усе гаразд?
Так, але... Що? Я не знаю.
Обережно.
Це не смішно, Кіко.
Цей кролик нас бачить.
Відчуває завдяки нюху. Зараз я усе виправлю. Дзеркальна атака.
Кіко? Кіко? Пропоную познущатися зі Стели.
Ми прийшли по Блум. Тритан чекає.
Ти стала такою занудою.
Де Блум? Треба негайно її знайти.
Книга Сиреніксу. Можливо, це ключ до третього каменя. Боятися немає чого.
Випробування майже скінчилися, але ви маєте поквапитися.
Я знаю, час спливає.
Знайдіть глибинну квітку. Вона скориться лише сміливим.
Думаю, це перевірка сміливості.
Усі попередні випробування були на наших планетах.
Мабуть, глибинна квітка десь на моїй планеті, Лінфеї, у квітучому океані.
Тоді вирушаймо.
Я за штурвалом Одіссея мандрівника.
Учасники групи С на старт.
Щасти, хлопці!
Скай на старті.
Немає часу, Блум. Якщо не знайдемо камінь сміливості за 3 дні, то назавжди втратимо сили.
Я хочу переконатися, що Скай пам'ятає, як літати.
Поїхали! Давай, Скаю, ти зможеш.
Так, молодці. Доведеться змусити Блум показатися. Сестри.
Що відбувається?
Він не слухається. Що це за створіння?
Шах!
Спіймайте Блум і приведіть до нас.
Швидше!
Тікаємо!
Обережно, ховайтеся.
Ні.
Проблеми?
А як же випробування Сиреніксу? Ви вирушаєте на Лінфею.
Ми про них подбаємо. Вінкс перетворення. Феї Вінкс, Гармонікс. Блум, фея вогняного дракона.
Лейла, фея хвиль.
Техна, фея технологій.
До справи.
Захист. Грізельдо, відведіть дівчаток у конференц-зал.
Спеціалісти, зброю на поготові.
Гарно.
Дуже гарно. Привіт, хранителько. Дейзірі, хранителька брами Лінфеї.
Ні.
Ще одна хранителька, і я потраплю в безмежний океан. Але спочатку побуваю у квітучому океані. За мною, потвори.
Треба плисти за ними. Я повинна.
Чудово.
Це квітучий океан.
Клас! Яка краса! Правда ж?
Стело, ти ж сказала, що вмієш кермувати.
Я сказала, що хочу, а не що вмію.
Це найглибші води квітучого океану. Думаю, тут ми і знайдемо глибинну квітку.
Доведеться пірнати?
Так. Тільки треба бути обережними. У цих місцях рослинність досить дика.
Що? Хіба квіти бувають дикими?
Навіть хижими. І можуть тебе з'їсти. Феї Вінкс! Гармонікс! Флора, фея природи!
Муза, фея музики.
Стела, фея яскравого сонця. Стела! Ілірія, моя улюблена селка.
Стело, ми не знаємо, де Дейзірі.
Ми боїмося, що Тритан напав на неї. Ти скористаєшся чарами.
Я її чую. За мною.
Дезірі, я Флора.
Між ними є зв'язок. Флоро, дякую. Ти відновила мої сили. Тритан пробрався у квітучий океан.
Цього ми і боялися. Дезірі, нам треба знайти глибинну квітку.
Я вас проведу. Але що глибше ми опускатимемося, то агресивнішими будуть рослини. Тобто більш хижими.
Пливімо.
Сюди.
Швидше, дівчатка, сюди.
Біжімо.
Рятуємося.
Дякую, Тіммі.
Цифровий вихор.
Кожна бере на себе одного. Розходимося.
Блум!
Позаду.
Полум'яне лезо.
Вони полюють на тебе, Блум.
Я знаю. Через мене усі в небезпеці. Я спробую вивести їх звідси.
Ні, в мене є план. Іди до полум'яних ґрат. Чекай перед ними.
Але Скаю.
Я водій ас. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Клич їх.
Гей, котенята, сюди.
Що вона робить?
Схоже, у Скай є план.
Що, злякалися? Ану, спіймайте мене.
Молодець!
Так тримати.
Блум! Ми впорались.
Скаю, ти мій герой.
Щось тут темнувато.
Якщо відчуєте якийсь лоскіт, рухайтеся швидше. Тільки погляньте. Моя нога. Хижак схопив мене за ногу. Це міг бути і хижак.
Це випробування сміливості, Стело.
Так, добре. Сміливості та сміливості. От, це глибинна квітка.
Глибинна квітка скориться тільки сміливому. Вона дружелюбна. Я попливла. Привіт. Ми шукаємо камінь сміливості. Дивіться.
Флоро, стій!
О, ні.
Флоро!
Обережно.
Сяюче дзеркало.
Попри непередбачувану зміну умов змагання, судді вирішили таки оголосити переможців. Перше місце в гонках на вітрольотах посів принц Скай.
Ура!
Так тримати!
Молодець. Ти крутий, чуваче.
Ти усе згадав.
Може, трішки проїдемося?
Я знаю куди. До ущелини Рокалуче. Ми там часто бували. Дивіться, вона їде з тим красунчиком.
Думаю, це помилка.
Ми так і не зрозуміли, що сьогодні сталося.
Те, що треба. Схопимо Блум і провчимо цього блондинчика. Все в одному.
Розкоти стіноти.
Не зашкодьте квітці.
Ми намагаємося тебе врятувати.
Ні. Я маю допомогти квітці. Я розвію темні чари, якщо доберуся до серединки. Я тобі допоможу. Осінній шквал. Молодець.
Чудово.
Глибинна квітко, підкажи, де знайти камінь сміливості. Вона ніби танцює.
І намагається щось сказати.
Так, але що саме? Потрібен перекладач.
Звичайно. Шкатулка Сиреніксу. Хранителько, будь ласка, допоможи.
Я тебе слухаю, Флоро.
Будь ласка, допоможи зрозуміти мову глибинної квітки.
Вона каже, що ти була дуже відважною і заслуговуєш знайти камінь сміливості.
Що?
Невже? Хранителько.
Пробач, я трішки перехвилювалася. Квітка сказала, що ви маєте витримати іще одне випробування. Книга Сиреніксу дасть вам останній ключ.
Так, майже на фініші.
Давай, Скаю! Ні!
Тримайся, Блум!
Скаю!
Блум!
Привіт, Скаю. Згадав нас?
Трікс.
Бідолашний принц вдарився головою.
І тепер нічого не пам'ятає.
Дивно. Блум не відповідає.
Ми повертаємося. Чудово. Але, здається, у Блум неприємності. Зустрінемося в ущелині Рокалучче. Вже летимо.
Як ти?
Це все ви. Голова паморочиться.
Я тебе захищу.
Це ми ще побачимо.
Ні.
Попрощайся з принцем, Блум.
Блум, ні.
Постійно вона усе псує. Хапайте її, а я прикінчу принца.
Ви зможете вхопити хіба що повітря.
Он як побачимо.
Або схопіть кілька каменюк.
Танцюючий циклон.
Діапазон.
Ні. От тобі.
Сліпуча спіраль.
Цифровий вихор.
Крижана атака.
Містична стрічка.
Ми ще по тебе повернемося. І не сумнівайся.
Блум, ти така смілива. Ти мене врятувала.
Ти б вчинив так само, як і раніше. Пам'ятаєш?
А що, як я ніколи не згадаю?
Це мене лякає. Усе, що було між нами, може зникнути. Але я готова ризикнути. Хай минуле лишається в минулому.
Ти впевнена?
Крім трьох спогадів. Про те, як ми сьогодні перемогли левів.
І про те, як ти мене врятувала?
Так.
А який третій?
Оцей.
Годі згадувати минуле. Краще давай дивитися в майбутнє.
Ми ще не прилетіли і нічого не чули. Так, ані слова.
Ми знайшли глибинну квітку. Лишилося останнє випробування.
Чудово!
І ми знайдемо останній камінь.
Отримавши силу Сиреніксу, ми зможемо зупинити Тритана.
Тепер Дафні ніколи не заговорить.
Не серця. Ненавиджу, коли ти такий.
Аж бридко.
Точно, сестричко.
Я все влаштую. Я розчавлю Блум і її друзів. Ская, спеціалістів, навіть її надокучливого кролика, усіх, кого вона любить.
Як можна сердитись, коли ти кажеш такі слова? Гаразд, я дам тобі шанс.
Вінкс розгадують останню загадку і дізнаються, де сховано камінь сміливості. Вони мають залишити королівський палац і вирушити на великий жовтий риф. Щоб знайти останній камінь, феї мають перебороти страх в океанах Доміно.
Вінкс, ми разом знов, Вінкс, даруй любов, разом об'єдна, наша сила найчарівна, Вінкс, казковий вогонь, мрія у долонь. Головне повір у себе, кожен день це для нас гра. Кожен день таємних чарівних казок, руку дай, нас сила єдна. Знай про те, все буде так, як хочеш ти. Головне повір у себе.
Українською мовою озвучено «Так треба продакшн» на замовлення телекомпанії «Інтер». Далі буде.